Як людина бореться із самотністю, як через кумедні невдачі і неідеальних друзів змінити свою долю, не втративши надію. Саме про це в сьогоднішньому переказі різдвяного драмеді «Залишені» дві тисячі двадцять третього року режисера Олександра Пейна. Добрий, глибокий і щирий фільм з теплотою святкового вечора про те, як звичайні люди з купою недоліків переживають біль втрати. Фільм має рейтинг ай ем ді бі та Metacritic більше восьми, отримав безліч нагород та справив чудове враження і на глядачів, і на критиків, тому буде цікаво. Надіюсь, вам зайде нова рубрика переказів фільмів, і ви обов'язково напишете про це в коментарях. Тисніть вподобайку та підписку, і всім приємного. Починається фільм зі сцени, де купа хлопаків в різних піджаках і різного віку репетирують традиційні католицькі співи і терплять препода, який сказав, що так треба, а ялинка в кутку відразу ж показує, що Різдво на носі, тому і настрій має бути відповідний. Далі бачимо люту британську зиму, якусь дамбу, різнокольорові будиночки і можемо припустити, що дія відбувається точно не в Лондоні. Диригент в очках каже пацанві, що вони впоралися із завданням терпіти його співочі уроки на відмінно, репетиція завершена і можна по домах. Далі перед нами постає зменшена копія білого американського дому та бідолаха, який прочищає сніжок з ентузіазмом покараного і замальовки прекрасного і безтурботного шкільного життя у віддаленій академії Бартон. А в тому віконечку найжовтіше світло, яке натякає нам на те, що там точно мешкає хтось із головних героїв, а творчий безлад в хаті вказує на якогось поета чи то рок-музиканта, але ж насправді тут живе інтелігентний чолов'яга на ім'я Пол Ганем, який пихтить своєю люлькою та перевіряє домашку. Він явно незадоволений успіхами спудеїв або ж просто злий на весь світ, бо вже лисіє, хто його зна. Потім привітна жіночка з кейками каже, що вчителя викликає на ковьор директор, пригощає печивом та й звалює. По шкільній общазі шастають туди-сюди учні, а кучерявий парубок Ангус збирає сумку з намірами залишити це братство і поїхати на Сент-Кітс, на тепле сонечко, зарядитися меланіном. На дорогу свариться з односельцями, у яких бушують гормони, розрулює стичку з травою і переносимось на кухню, де горить палає все, що може смажитись, а заправляє цим оркестром кухарок сама велика з них Мері, яка явно вже жінка на досвіді. Наш герой містер Ганем петляє по кампусу до головного, а тим часом столовці роздають гаряче, тому народу тьма. У викладачів, звичайно, місце козирне, на якому вони з поважним виглядом вдовольняють голод і обговорюють невдачі колег. Ганем нарешті дійшов до директора, і ближче ми бачимо, що оки то в нього трохи окремо одне від одного, та це не заважає йому бути впевненим у собі та на рівних говорити з начальником. Директор Гарді говорить, що всім осточортіли ці стіни і весь колектив відчалює на свята додому, але комусь треба посидіти з дітьми, яких батьки не забрали з общаги, тому це будеш саме ти, а я відсиплю тобі трохи гривень за цю послугу. І хоч Ганем не дуже в захваті від такого розкладу, та без роботи життя теж не мед, тому погоджується, а на кінець Гарді просить Ганема бути хоч трохи привітнішим, ну хоча б на обличчі, адже Різдво скоро. Старшаки в очікуванні останнього урока не знаходять собі місця та обливають вибірковим лайном містера очі в різні боки, а коли він з'являється і роздає їхню домашку з двійками, у хлопців різдвяний настрій зразу на мінус. Вчитель на трибуні каже, що по-іншому й бути не могло, адже ви ледачі телепні, яким би тільки за дівками бігати, а не осягати ази великої науки, а те, що у вас там якісь плани на універ, мені по барабану, не вивчили двійка. Хлопи кажуть, що біда, не можна з двійками семестр закінчувати, на що Ганем, аби зовсім не псувати Різдво, пропонує великодушний жест повторно скласти іспит після свят.
І тут Ангус каже, що ваш план амба, тому що на Різдво всі будуть їсти салати, а не вчити вашу Пелопоннеську війну, на що отримує якісний розвал від роками загартованого викладача та й по всьому. Урочиста частина в церкві в самому розпалі, всі прям дуже задоволені, що видно по обличчях, але стримано відбувають відбуваловку. Батюшка у фіолетовому говорить, що перш ніж заливатися шампанським, потрібно згадати про бідних і немічних та помолитися за душу Кертіса Лема, випускника Бартонівця, який віддав життя, служачи країні, а потім звертає увагу всіх на його маму, кухарку Мері, яку ми вже бачили, та просить висловити їй співчуття. Після ще пари молитов юрбу розпускають і всі чим скоріш мчать додому подивитися на ялинку, але наш Ангус тривожно зирить вдалину та відчуває щось недобре. І тут мамка по телефону каже йому, що не забере додому, бо їм з вітчимом треба побути вдвох. Після цих слів хлопця просто розриває зсередини, але ж він мужик, тому тримає лють в собі і майже не плаче. Тим часом містер Ганем розмусолює жовторотикам, які мали нещастя залишитися в школі на свята, що ніхто з них не хотів такої участі, та доля розпорядилася саме так, і тепер вони мають в дусі братерства разом пройти цей період. Настрій нижче плінтуса, і тут всі бачать, що Ангус теж буде в цій компанії, тож від зловтішання стає хоч трохи легше, а особливо історику з бабочкою. Хлопці розуміють, що це попандос, бо якщо вони вже тут, то прийдеться не тільки жити і їсти по розкладу, а ще й продовжувати вчитися. Ну що може бути гірше? А гірше може бути, адже на період канікул ніде не топиться, тому ще й жити всі будуть в лазареті. Братва по дорозі в нове житло обговорює садистські нахили Ганема, пробує відбірну траву та намагається усвідомити, що ж таки на них чекає попереду. Виявляється, що не тільки декілька безпризорників залишилося в кампусі, а ще й кухарка Мері вирішила скоротати Різдво на роботі, пихтить під пиво цигаркою та розповідає Ганему, що не може поїхати, бо це останнє місце, де вона була разом зі своїм сином. І по реакції вчителя тут ми вперше бачимо, що, мабуть, не такий він вже й нелюд, як всі думають. А тим часом хлопаки освоюються в лазаретнику, та, звичайно ж, між Ангусом і його однокласником виникає стичка з приводу батьківської любові, що приводить до мордобою. Малий учнівець здає зачинщика, і містер Ганем придумує чудове педагогічне покарання – залишити винного голодним. Ось і все, так просто, як в Спарті. Всі об'їдаються нашою рябою та спаржею під уроки історії стародавнього Риму, і тут Теді, це той задирницький нарцис, видає, що Мері хріново готує і сум за сином це ніяк не виправить. Ну, тут всі остаточно зрозуміли, яка він гнида, і Ганем в емоційному пориві видає, що для більшості людей життя ніби та драбина в курнику, загиджена й коротка, тому багатенькі синки краще мовчати вам в тряпку. Ганем закінчив ритуал нічного сторожа, спалив дорогий віскі в кабінеті директора і пішов до Мері дивитися телевізор. Говорить, що він рідко дивиться передачі, бо книги його найкращий друг, а Мері доброзичливо приносить кружку та хлюпає Полу віскаря, не того, який він щойно бачив, але теж піде. Розмова відверта, тому ми дізнаємося, що чоловік Мері Гарольд працював на судноверфі, де на нього впало те, що не витримав кран. Виявляється, що ні її чоловік, ні син не дожили до двадцяти п'яти, і Ганем реально проникається співчуттям до Мері, а вона говорить, що її син ненавидів Пола, коли той його вчив, та вважав його конкретним козлом. Грошей в них не було, тому малий пішов служити, щоб після повернення навчатися в коледжі на державному, і от як все повернулося, тому, напевно, не слід чекати від життя справедливості, бо воно ж як та драбина в курнику.
Зранечку Ганем лупить в судно та виганяє лежебоків на фізкультуру, а сам насолоджується відбірним табаком. Далі все по розкладу, уроки і прогулянка, під час якої один мажорчик каже, що в його батька є вертоліт, на якому в іншому житті непогано було б звідси звалити. В кращих традиціях шкільних хуліганів Теді забирає у слабшого рукавицю, після чого малий в повній мірі розуміє всю жорстокість життя. Вночі малий Чихон плаче, бо наснився кошмар, але насправді сльози більше від того, що йому дуже бракує сім'ї, і він ще й трохи обмочив ліжко, а це вже зовсім інша справа у престижній школі, тому Ангус каже, що допоможе з траблом і ніхто не дізнається, а самотність – це не саме гірше, що може трапитися з людиною. Зранку знову всі на уроках та помічають, що ще до обіду містер Ганем уже синій, ще пак в такій морозілці сидіти. І тут, звідки не візьмись, на вертольоті прилітає батько того патлатого пацана з грошима, аби забрати всіх дітлахів на лижі. Але тут така біда, Ганем отримав дозвіл віддати дітей від усіх батьків, крім Ангусових, бо до його мами не зміг додзвонитися. Хлопчина в шоці, адже зараз на фоні довгого калідора вирішується його майбутнє на ці свята, та нічого не поробиш, всі летять, Ангус залишається стерегти Бартон, і дві неприкаяні душі, проводжаючи вертольот поглядом, розуміють, що ось тепер це повна капзда. За бутилкою компанія дивиться романтичне шоу, і тепер черга Мері питати про особисте. Випивший Пол говорить, що ніколи не був одружений, але колись кохав, та ця фізія не сприяє романтиці, тому якось не склалося. Але в самотності він як риба у воді та живе за чеснотами монаха, хоча й не знає, коли останній раз був в церкві. Ангус вуха розпустив, і після того, як Ганем заявляє, що ще в коледжі почав писати монографію про Карфаген, хлопець розуміє, що чувак то насправді непростий. Вечірня зарядка після віскі у стилі містера Біна, ковток на ніч і спати, а Ангус тим часом потягнув ключі і пішов шарити пустими коридорами закладу. Можна їсти досхочу морозива, ходить підвалами, пити дешеве вино і курити куриво, чим тобі не відпочинок, але сум зараза нікуди не дівається, і так в роздумах Ангус коротає цілу ніч. Вранці вельми задоволений Ганем після перепою пригощає всіх тими вже не дуже свіжими кейками, але Ангусу від цього щось тошно, і він все ж вирішує покинути це гніздо та намагається замовити номер готелі. Але не тут то було, Цербер попалив і каже покараю, на що хлопець шле його подалі і втікає довгим калідором під викрики Ганема подвоїти покарання. Перегони хоч трохи й додають настрою обом, але вчителю то вже не вісімнадцять, тим паче з бадуна, тому добіг тільки до спортзалу. І тут Ангус вирішує довести Ганема до інфаркту та стрибає через козла, і що, і ламає руку. Смертельні крики змушують Ганема активізуватися, бо ж це Ч П. Поки їдуть в лікарню, Пол вже думає, як умити руки, якщо всі дізнаються, а пацан каже, я вас потоплю разом із собою. Весь цей ситуаціон попахує звільненням, та Ангус вчасно реагує і спасає шкуру вчителя правдоподібною брехнею, щоб через страховку медики не повідомили про інцидент у школу. Новина гарна, перелому немає, тільки вивих, тому треба потерпіти. Кладуть на розтяжки і вуаля, готово. Ганем оцінив жест, тому після аптеки вирішив зводити парубка в барчик, де зустрічає колегу міс Крейн, яка підробляє тут офіціанткою, ніяковіє і замовляє замовлення. Ангусу колу, собі бурбон. Хлопець відразу ж просік, що заіскрило, та виводить Ганема на чисту воду, але той говорить, що ця жінка заслуговує на повагу, а не на його еротичні хотіння.
Крейн приносить замовлення та каже Полу, що в школі теж недолюблює директора, бо він пихатий козел, і запрошує всіх, хто залишився в школі, до себе на різдвяну вечірку. А тим часом Ангус швиденько знаходить собі неприємності в особі барного вбивці пива, який бачить в хлопчині тільки багатенько річі, та ситуацію рятують міс Крейн і Ганем, залагоджуючи все цілющим безкоштовним пивом. Ганем каже приниженому Ангусу, що той чувак без руки не просто бик, а людина, яка прийшла з війни, тому не слід було доводити до такого накалу, і що не всім у цьому житті щастить навчатися у Бартоні. Пол говорить, що теж служив у П П О, мав свисток і каску, і раз пішло все так відверто, Ангус видає, що від Ганема смердить, на що той відповідає, що це вроджена особливість організму і з цим йому, на жаль, доводиться жити. Ця розмова по душах відкриває Ганему ще одну таємницю, що Ангус ходить до психіатра, на що Пол жартує, говорячи, що пацану просто треба дати по сраці, щоб вправити мізки. Зранку за банкою соку і бекону Мері питає, а де це вони вчора пропадали, на що наш дует казково відбрехується про важливі справи, але тут заходить прибиральник Денні і каже, що в спортзалі хтось не слабо так наблював, тому всі відразу розуміють, що конспіратори десь прокололись. Чомусь після сніданку Ганем робить зарядку, і під час кулінарної терапії Мері каже йому, що сьогодні йде гульбенить на вечірку до міс Крейн, а коли Ангус дізнається, що вони запрошені всі, хлопець заявляє, що в нього тут вже дах їде і їм теж треба йти, без варіантів. Тож усі наводять красу перед гульками, Пол трохи нервує і думає, як би його не осоромитись, та їдуть на вечірку. Людей виявилося більше, ніж трохи, і видно, що Ганем вже давно не бував на таких заходах, потіє та виду не подає, а тим часом Ангуса знайомлять з племінницею міс Крейн Еліз, і хлопець відразу ж поплив. Вони йдуть в дитячий садок у підвалі, і Еліз показує родинні традиції клеїти якісь штуки. Молодьож розвиває творчі здібності, а Еліз палить, що Ангус дивиться то не тільки в її очі, і дуже швиденько ця напруга закінчується найкращим в його житті цілунком. А Ганем тим часом не слабо так нервує і розказує міс Крейн якусь хрінь про омелу та історичні факти, однак жінка все розуміє і каже, що в скрутні часи для академії їй потрібні саме такі люди, як Пол, розумні й виважені, чим трохи піднімає його самооцінку. Мері вже перебрала бурбону, адже й без слів зрозуміло, що жінка намагається справитися з тугою за сином, а міс Крейн говорить Ганему: будь же ти людиною та зроби завтра Ангусу різдвяний сюрприз, щоб той відчув магію свята, чим до сліз розчулює старого. А тут він ще й бачить, що жінка то не самотня, і по обличчю видно, що це його ну дуже підрозстроїло. Та час печалі був недовгий, адже Мері на кухні не стримала емоцій, скинула те незручне святкове взуття, і ось тут ми бачимо черговий дійсно сильний душевний момент. П'янка явно вже підходила до завершення, тому трійця вирішила відчалити під слова Ганема, що він же попереджав, не варто було йти, і це була суцільна катастрофа, та Ангус іншої думки і хоче повернутися в теплі обійми Еліз. Містер Ганем каже, що ти ніколи в світі сюди не повернешся, бо твій батько мене вб'є, і в цей момент хлопчина видає, що його батько мертвий, чим викликає дуже незручний момент. Зранку дубак нікуди не подівся, Ганем прокинувся і вирішив все-таки зробити атмосферу свята, зганяв за ялинкою, трохи крива й без прикрас, але ж головне, що від душі. Роздає дарунки під здивовані погляди Мері і Ангуса, хлопцю книжку, жінці ще й бутилку, а ввечері всі відзначаються смачною куркою і салатом. Ангус каже, я ціную ваші намагання створити для мене свято, і це вам майже вдалося, адже такого домашнього моя мама не готує. Ганем говорить, що ні ви, ні я не хотіли тут бути, тому кажіть, що мені зробити, щоб було трохи легше. І Ангус зразу заявляє, що хоче до Бостона на ковзани і потинятися по музеях.
Нарешті вирвалися з кампуса, об'їздили околиці та по дорозі вирішили закинути Мері в Роксбері до сестри. Вона вагітна та не проти буде побалакати зі старшою сестричкою. Далі душевні сімейні моменти без діалогів і переносимося до Бостона. Наші герої відвідують книжкову розпродажу десь у загашнику, а стриманий Ганем з гордістю відшиває місцеву повію. І тут Ангус питає, чи взагалі цікавить вчителя фізична близькість, на що Ганем чітко заявляє, що колись полум'я нижче ватерлінії у нього палало як пожежа, тому краще тобі не знати. Потім ідуть до історичного музею розглядати не зовсім пристойні статуетки, і Ангус каже: «Містере Ганем, ви ж насправді непоганий мужик, хоча й більшість учнів вас ненавидять, а вчителі ще більше», на що той тільки з розумінням дивиться двома очима. Ввечері, звичайно ж, Пол і Ангус ідуть на ковзани, скрізь купа гірлянд, ялинка, лампова музика і взагалі атмосфера причудова. Була б, якби Ганем не зустрів свого одногрупника з коледжу Г'ю, який в житті то досить успішний, і Полу не залишається нічого іншого, як тотально брехати про своє круте життя затребуваного викладача, який по міжнародних грантах викладає в університетах по всій Європі. Ангус зрозумів, куди дме вітер, та підбрехує, що він його племінник і що його дядько ще й видатний письменник, короче розписують по повній. Після такого шоку не завадить випити, тому заходять в ларьок вибрати щось поміцніше. Ангус каже, що лапша була знатна, і хіба не вчитель казав, що бартонівці не брешуть, та Ганему зараз точно не до праведних розмов. Виявляється, що по студентству Ганема звинуватили в плагіаті, але насправді все було навпаки, та той чувак з багатої родини і студента Пола витурили з Гарварда, та не за наклеп у плагіаті, а за те, що Ганем трохи наїхав на того мажорчика машиною. От тобі і правда життя, великий містер Ганем і коледжу не закінчив, а директор по знайомству взяв його на роботу. Окрема кімната в общазі, нуль поваги і ще менша платня. Та в принципі його це і влаштовує, він любить те, що робить, але не хотів, щоб Г'ю зловтішався, який Ганем невдаха. Переночували в бюджетному готелі, і тут перед сніданком ще один сюрприз. Ангус то в ничку приймає антидепресанти, та Пол не лізе в душу, бо й в самого в сумці лежить такий же лібріум. Після ранішнього прийому ліків пішли покатати шари в боулінгу, і ми бачимо, що між двома особами, які раніше й на одному полі б не сіли, поступово виникає сильний зв'язок безцінної дружби. Та зараз Ангуса цікавить лише одне питання, яким соколиним оком Ганем прицілюється, коли кидає шар, але вчитель на це тільки посміхається, щоб хлопець і далі не знав, в яке ж око йому дивитись. Поки Ангус клеїть двох молодих бостончанок, Ганем вирішив промочити горло на барі і там же в своєму стилі впарює трохи замореному Санті про Демокріта і стародавню Грецію. Далі під час денного кіносеансу Ангус все ж вирішує бортонути Ганема та кудись втекти, але той просік і догнав малого вже в таксі. Виявляється, що ситуація тут слізна, адже хлопець хотів з'їздити до батька, тому так і рвався в Бостон. Його тато насправді не мертвий, а лежить у хаті з білими стінами, і коли його приводять, то тут то й неможливо втриматися, щоб не заридати. Очі передають все, а коли син говорить батьку, що дуже сумує і розповідає про свої успіхи у Бартоні, на жаль, пацієнт на це шепоче, що лікарі йому щось в їжу підсипають, щоб він тут з'їхав з глузду. Це був сильний удар для хлопчини, і Ангус каже, що він був дуже класним і він був його татом. Та близько чотирьох років тому мозок дав збій, і батько став битися, і врешті сталося, як сталося. Мати розлучилася з ним і хоче нового життя, а для цього запроторила Ангуса в цю школу, адже тільки він нагадує їй про минуле.
На душі паскудно, хлопчина відчуває себе відірванцем і нікому не потрібним, та маючи проблеми з депресією, боїться, що його чекає таке ж майбутнє. Пол бачить, ситуація надто серйозна та й не слабо прикипів до хлопця, тому говорить: Ангусе, для мене світ також неприємне і непросте місце, і це у нас спільне, та не можна ставити на собі хрест, бо ти капець який розумний і тільки на початку життєвого шляху, а минуле ніколи не диктує людині долю. Тут в ресторан приходить Мері, всідається і всі в шоці, бо вона відмовляється від коктейлю для апетиту, чи то соромиться, чи то зав'язала, незрозуміло. Але офіціантка каже, що коли за столом неповнолітній, то й так алкоголю не принесу, бо проти правил. Тут Ганем обурено заявляє: Ісус на озері, що за драконівські закони, тому беруть морозиво з вишнями на виніс, поливають джимбімом і влаштовують вогонь на парковці. Вертаючись в академію, всі задоволено перебирають в голові спогади минулих днів, а вже на місці, зустрічаючи новий рік, випивають по келиху напою з пузирьками і для повного щастя вирішують ще й шмальнути петардою. Всі учні поз'їжджалися, общага гуде, кухня димить, а в класі у Тедді Кунса на обличчі недороблена маска Фредді Крюгера, бо підгорів на гірському сонечку як омлет. Викладач Ганем в класі у неприродньо піднятому настрої нагадує про Пелопоннеську війну та повторний іспит, і всі знову пригнічено охають. А тим часом міс Крейн після уроків гукає Ганема до директора і каже, що пахне смаженим, і дійсно щось недобре насувається, бо Ангус теж чекає на свою участь. У кабінеті мати й відчим хлопця пред'являють Полу за те, що він возив малого в Бостон до батька без їхнього дозволу, а під дверима Мері прийшла підтримати друга, за яким вже плаче військове училище. Ганема вичитують по повній програмі як першокласника, кажуть, що нічого лізти у сімейні справи та що заберуть сина з академії у місця, де ходять строєм. І тут ключовий момент, адже Пол може сказати, що Ангус обдурив його і тим самим уникнути покарання, але тоді хлопчина поїде служити. Та Ганем з гордістю видає, що Ангус зовсім його не дурив, це було його рішення як вчителя і тільки він відповідає за цю поїздку. Йому насрати на їхні претензії, і він не збирався миритися з тим, що мати зливає малого і не бере слухавку, коли вона йому так потрібна. Ганем просить не гробити життя Ангусу через його вчинок і на кінець кидає повний гідності погляд, а перед виходом Пол зі зневагою каже Гарді, що той завжди був людською подобою раку пеніса. Розуміючи, що це їхня остання зустріч, містер Ганем каже своїм друзям зі сльозами на очах, що дивитися слід саме у праве око, і відчалює. Пуста келія говорить нам про те, що Ганем навчителювався, залишилося тільки зібрати речі. Мері прийшла попрощатися, а Пол каже, що тепер вільний як вітер і може з'їздити навіть в Карфаген, та що щастя на його обличчі не видно, а далі прощання справжніх друзів без прикрас і зайвих слів. Пацани кажуть, що так і треба Ганему, вчив нас історії, а тепер і сам історія. Та Ангус розуміє всю глибину ситуації, тому йде до друга, аби попрощатися особисто. Хлопець каже, непонятно, що сталося в кабінеті директора, але він залишається в академії, на що Пол говорить, що він сказав там переважно правду, як справжній бартонівець. Ангус не реагує навіть на шкільний дзвінок і ніяк не хоче бачити друга востаннє. Та Ганем каже, вище голову, пацан, і не дивись, що душать сльози, ти сильний і з усім впораєшся, жмуть руку і, напевно, на цьому моменті мало хто не ревів. Ось така вона правда життя, гірка і солодка. Містер Ганем їде зі своїми пожитками в невідомість, робить на дорогу ковточок того вкраденого колекційного віскаря і зникає під сумну мелодію Лабі Сіфра в глибинах американського хайвею.
Що ж, ось такий душевний фільм подарував нам Олександр Пейн, і я переконаний, що колись ця стрічка стане справжньою різдвяною класикою. Якщо сподобалась нова рубрика на каналі, з вас лайк, підписка і коментар. Ну а я пішов працювати над наступним переказом. Всім дякую за увагу, бережіть себе і почуємось в наступному відео.